Сьогодні ми говоритимемо про Уласа Самчука, геніального письменника з Волині та людину, яка ледь не стала Нобелівським лауреатом у галузі літератури. Вітаю, друзі! Це радіо українського коріння «Наш голос» та я його ведучий Антон Лисенко. І сьогодні в гостях у нас відомий український публіцист та громадський діяч Ihor Dmitruk. Вітаю тебе, Ігоря, у студії радіо «Наш голос».
Привіт, Антон. Вітаю всіх слухачів, які нас слухають, дивляться. І гарного їм дня.
Дякую за твої побажання. В кого день, в кого вечір, але тим не менш, ми бажаємо всім слухачам гарного часу доби. Добре, давай говорити про Уласа Самчука, тому що дуже багато цікавого про нього ви дізнаєтесь сьогодні в нашій передачі. Ти знаєш, коли я вирішив запросити тебе на ефір в нашу студію, я подумав, що ти також з Волині, ти його земляк, і, мабуть, ти знаєш про цього письменника щось дуже цікаве, дуже таємне, а можливо, навіть дуже інтимне, і ти можеш поділитися з нашими слухачами цими цікавинками.
Улас Самчук недооцінений, на жаль, в Україні письменник, тому що дійсно він був геніальний і геніальний український волинянин, який за довге своє життя, насправді, тому що Улас Самчук прожив вісімдесят два роки, що для українських чоловіків є досить довге життя, він прожив цікаве життя і досить важке життя. Незважаючи на ті всі перепони, які він прожив, він багато чого досяг, він написав фундаментальні роботи, зокрема такі як «Volyn», двохтомник, який описує всю красу історичної української Волині, а також роман «Марія», які стали дійсно класичними українськими романами в історії української літератури. І насправді Улас Самчук досяг великих вершин, це був великий поліглот, великий патріот, який зрештою дожив своє життя в Канаді і помер там, і досі там похований. І я думаю, що в історичній ретроспективі його потрібно ще більше цінувати. І важливо те, що в дві тисячі двадцять четвертому році, от буквально зараз вийшло прекрасне дослідження українського філософа, теж е, українського волинянина Петра Михайловича Кралюка, який дослідив цілу роботу по біографії творчості Уласа Самчука. Хто має можливість, обов'язково придбайте його книгу. Вона вийшла в харківському видавництві «Фоліо». Це дуже важлива і та фундаментальна робота по Уласу Самчуку.
От, Ігоре, ти згадав про те, що Улас Самчук, він був дуже недооцінений в Україні. Навпроти, в українській діаспорі, в, в Канаді та в інших країнах його знали набагато більше, ніж на його батьківщині. От чому так сталося? І, можливо, коли, от, наприклад, ти дізнався про Уласа Самчука?
Ну, я дізнався про Уласа Самчука, коли ще навчався в школі, це десь у дві тисячі четвертому році, тому що, оскільки я народився на історичній Волині, ми вивчали Уласа Самчука, його книгу «Volyn», це двохтомник, і мені пощастило його прочитати. Спочатку мені страшно було його читати, бо це така величезна книженція, але коли, читаючи цю книгу, я зрозумів, що він описує ті пейзажі, те життя, в якому я, власне, живу, тому що я теж народився на Волині, і Улас Самчук е, народився не дуже далеко від мене, це десь сімдесят п'ять кілометрів. Я народився в Млинові, він народився в Дермані, і він описує ці сюжети Малого Полісся, е, ту красу, те усвідомлення, ті міфи, ті, е, скажімо, ту балачку, якою в нас е, досі розмовляють. Тому мені з цим пощастило, але дійсно Улас Самчук, він більш відомий в діаспорі, на жаль, але невідомий в нас, ну, настільки невідомий, як в нас в Україні. З чим це пов'язано? Дуже просто, тому що Улас Самчук в сорок восьмому році змушений був покинути е, всю Європу, перебратися в Канаду, і це пов'язано з тим, що він був з самого початку, з самої юності прихильником Організації українських націоналістів, а відомо, що ОУН була розділена умовно на ОУН Мельниківці, ОУН Бандерівці, а Улас Самчук був прихильником ОУН Мельниківців, які були і поширені саме в Канаді, і тому йому було досить прийнятно утвердитись саме на території держави Канада, де саме мельниківці були в більшості саме в екзилі.
Ще одне питання, власне, про Волинь. Улас Самчук називав своє рідне село Дермань, як ти вже згадав, центром Всесвіту. Що такого в Дермані є надзвичайного, якщо дивитися з погляду дві тисячі двадцять четвертого року на той час, коли в ній жив сам письменник?
Зокрема, Дермань досить таке красиве мальовниче селище, там є Райгородок, це таке старе городище в Дермані, також там оця краса Малого Полісся, такі рівнини і невеличкі горбачки, воно досить має гарний пейзаж. І також там є досить такий старовинний монастир, який сьогодні належить саме Російській православній церкві. Ми там були, і там досить така цікава е, жіночка Ігумія, яка зробила святим такого святого Єрофея нещодавно, до речі, декілька років тому. І там є ціла така міфічна історія про його святість цього святого. А, зокрема, цікаво, що Дермань досить патріотичний регіон, там багато на жаль, людей загинули в російсько-українській війні. Дуже патріотичний регіон, багато людей мобілізовані до української армії. Починаючи ще з чотирнадцятого року, багато хто загинув, віддав життя за нашу незалежність. Тому пам'ять про Уласа Самчука і досі там жевріє, там є досі такий невеличкий музей Уласа Самчука. Також там ще є цікавий досить історичний персонаж, такий як Борис Тен, який переклав Есхіла з грецької мови на українську, тому Дермань досить таке, скажімо, і інтелектуальне селище. Там ж проживав відомий український філософ, богослов Мелетій Смотрицький.
Він був, наскільки я пам'ятаю, ігуменом цього монастиря.
Да, да, да. Він був, він не тільки там і Іван Федоров теж, можна так, якщо сучасними словами, туснячив довгий час. Навіть вважалося, що свого часу і в Дермані він і мав видати першу свою друковану книгу, але так сталося, що на запрошення Василя Константина Острозького він видав книгу саме в Острозькій академії. Ну, загалом, взагалі, Дермань досить таке мальовниче селище, комусь цікава взагалі історія Волині, української Волині, однозначно туди потрібно поїхати. Воно досить колоритне, є що подивитись, по-перше, побачити музей Уласа Самчука, музей Бориса Тена. Однозначно треба туди поїхати, щоб пам'ятати нашу спадщину.
Так, Дермань – мальовниче місце з надзвичайно цікавою історією і, як ми бачимо, з надзвичайно талановитими людьми. Давай тепер повернемося до самого Уласа Самчука, до його життя. Йому, на жаль, не вдалося закінчити жоден навчальний заклад, і навіть коли він навчався у гімназії, його призвали до польського війська. Скажи, будь ласка, отримання освіти у той час на Західній Україні для українців, це дійсно був такий виклик?
Да, досить був великий виклик, тому що Улас Самчук свого часу вступив в Вроцлавський університет. Він мав дуже хороші оцінки, але за свою таку патріотичну діяльність, за свої проукраїнські погляди його вигнали спочатку із Вроцлавського університету. Він також був вільним слухачом Празького українського університету, і йому не пощастило. Хоча, зрештою, треба відзначити, що Улас Самчук не то, що не був якимось там неуком, він насправді був поліглотом, він дуже вільно розмовляв німецькою мовою, Він знав прекрасно англійську мову, він знав трохи, звичайно, французьку мову, українську, російську, польську, чеську мови, тому це був великий інтелектуал, але через свої, свою позицію, свої принципи він, на жаль, не отримав диплома про вищу освіту. Хоча це не, не заважало йому приїхати в Канаду і навчати канадських багатих дітей, де він, власне, через він отримав хороші зв'язки і отримав громадянство Канади. До речі, в нього дуже цікава е, історія була, тому що Улас Самчук, він був дуже принциповий чоловіком. Він приїхав в Канаду, мав не дуже спочатку теплі стосунки з українською діаспорою, е, почав працювати простим, просто робочим, е, мив підлоги, але один багатий канадець побачив його здібності, запросив, і він навіть е, викладав різні мови, і українську, і російську, і англійську мови, не англійську, перепрошую, французьку мову багатим дітям, і так розвинувся. І багато там романів написав, текстів, його почали поважати, і він здобув дуже хорошу репутацію серед української діаспори. І треба замітити те, що він був досить послідовний в українському націоналізмі. Він був противником червоних, і, власне, через антикомуністичні погляди він, власне, і виїхав з України ще до самої окупації України в тридцять дев'ятому році, тому що він, коли прийшли німці, він проживав за межами України, але повернувся в Україну, щоб намагався щось тут зробити.
Так, але ще перед канадським періодом його імміграції він якийсь час жив у Празі. Там був і Олег Ольжич, і Олена Теліга, і інші українські діячі. От як цей період зіграв, вплинув на його творчість, на його становлення як письменника?
Ну, однозначно вплинув, тому що він з ними спілкувався, розвивався, і мені здається, що він і захопився таким, ну, скажімо, авантюризмом від них, тому що, чесно кажучи, він е, був на, ну, і провінційним чоловіком. Коли він з ними почав спілкуватись, він вирішив вийти на такий всеукраїнський рівень, тому що поезія і письменницька діяльність стала його, скажімо так, основним хлібом. До того він, мені здається, до знайомства з цими класиками він не думав цим займатися, тому що він був і поліглотом, він був досить таким класним журналістом, а потім він вирішив присвятити своє життя саме письменницькій справі.
Приход радянської влади на Західну Україну. Що сталося з родиною Уласа Самчука? Адже вона була заможна, це були заможні селяни. Чи відомо тобі щось про їхню долю?
Ну, на жаль, мені мало відомо, але те, що він е, дійсно народився в дуже заможній родині селянській, на той час е, було, ну, прекрасним там трампліном, тому що не кожен міг отримати якісну освіту, але незважаючи на те, що Улас Самчук не отримав е, якісну, ну, скажімо так, диплом про вищу освіту, він отримав хорошу середню освіту, він, власне, і навчався саме в цій Дерманській гімназії, не кожен міг там навчатися, і він отримав якісні знання, тому що з ним і працювали і репетитори, які його навчили, власне, іноземних мов. А іноземні мови це були прекрасним трампліном для його подальшого розвитку. Тому що він і став і прекрасним журналістом, тому що не можна сказати, що Улас Самчук був тільки класним письменником, він був прекрасним журналістом, він класно висвітлював ті події, які його оточували, і в період до окупації Радянським Союзом, і в екзилі, тобто в самій діаспорі, він цим, ну, це його був власне хліб.
Чи можна сказати, що його досвід роботи журналістом, він і, власне, вплинув на його творчість, тому що ми знаємо, що він писав і про Голодомор, і про боротьбу закарпатців за свою незалежність, і також відкривав і багато інших тем, про які мало хто писав у той час.
Звісно, тому що навіть час Другої світової війни він був кореспондентом, він описував е, ті події, які відбувалися, що він бачив, і, власне, за його журналістську, насамперед журналістську, а не письменницьку діяльність його осуджували саме в Радянському Союзі, тому що він описував ті жахіття, які робить радянська влада. І це було, в принципі, закономірно, тому що, і, і, до речі, він не дуже був і шанованим серед поляків. Поляки теж до нього, так скажемо, неоднозначно ставились до його позиції, тому що Улас Самчук, він був не просто українцем, він був дійсно українським націоналістом. Він поділяв всі ідеї, які сповідувала Організація українських націоналістів, він був кореспондентом. І, власне, коли він виїхав в Канаду, він продовжив далі боротися за права українців як в діаспорі, так і за права українців, які були в той час під окупацією. Тому що радянський період і сучасна Україна вважає, це був періодом окупації.
Улас Самчук майже не отримав Нобелівську премію в галузі літератури, однак, на жаль, цього не сталося. Розкажи, будь ласка, Ігор, в чому була причина?
В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році дійсно Уласа Самчука було номіновано на Нобелівську премію з літератури, за його трилогію «Volyn». Але, на жаль, він її не отримав, тому що на той час вважалося, що саме на номінацію мав номінувати один із тих людей, які отримали Нобелівську премію саме з літератури. Його ніхто, на жаль, не номінував. І я думаю, також багато було і через політичну кон'юнктуру, хоча, на мій погляд, його трилогія «Volyn» чи не єдина книга в історії української сучасної літератури, яка би мала би отримати Нобелівську премію з літератури, тому що вона не тільки цікава там, чи пізнавальна, але вона дуже якісно написана, з прекрасними метафорами, прекрасними описами історичної Волині. І там простежувався не лише якісний роман Уласа Самчука, а його туга за рідною домівкою, тому що, незважаючи на те, що Улас Самчук половину свого життя прожив в Канаді, але його тексти свідчать про те, що він постійно сумував за власною домівкою, і, на жаль, на сьогодні він досі похований в Канаді, його не переховали на його рідній землі, і це є велика трагедія, напевно, для нього, я думаю, була б. І трагедія для української держави, тому що таких людей треба цінувати і ховати, ну, перепоховувати в Україні. Це не тільки стосується Уласа Самчука, це стосується і Степана Бандери, і інших людей, які загинули, на жаль, в екзилі поза нашою батьківщиною.
Будемо сподіватися, що це обов'язково станеться. І також хотів тебе запитати, як в останні роки впливає творчість Уласа Самчука на саме свідомість українців, чи підтримує вона українську націю у боротьбі за свою незалежність?
Однозначно, тому що Улас Самчук, він систематизує, власне, свої праці, він, видно, що він стає з віком ще більш геніальнішим, він гарно описує ту красу, яку він бачив ще з молоду, і та туга за власною батьківщиною допомагає йому боротись із самотністю, тому що його роботи, незважаючи на те, що Улас Самчук більшість свого життя провів поза Україною, він, якщо навіть зараз його прочитати праці, це любов до України. І коли, наприклад, я читаю його Марію чи читаю його Volyn, я бачу те, що він описує ті реалії, які оточують навіть мене. Я роз-, зрозуміло, що не, не говорячи там про айфони, про якісь там технологічні гаджети, але коли ви поїдете е, якесь волинське село, ви побачите ті реалії, ті описи, про які писав Улас Самчук, тому що ми змінюємось технологічно, але не міняємося, на щастя, ментально.
Отже, з нами сьогодні був Ihor Dmitruk, громадський діяч, публіцист, який дуже цікаво розповідав про життя, творчість і особисту трагедію Уласа Самчука. І наприкінець я хочу додати, що Улас Самчук – це людина дуже важкої долі, яка була змушена емігрувати за кордон. І наша задача сьогодні, задача української держави, зробити так, щоб не було тієї військової поразки, яка зазнала Україна на початку двадцятого століття у період війн за незалежність, і щоб в нас більше не було такої вимушеної міграції українців за кордон, щоб ті українці, які хочуть реалізовуватися в Україні і жити в Україні, могли жити в Україні, а ті українці, які хочуть працювати за кордоном і реалізовуватися там, також мали б таку можливість. Дякую, Ігорю, що був сьогодні з нами.
Дякую всім слухачам і глядачам.